Всім привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Mister Steve. Сьогодні ми пограємо в таку замечательну гру, як Garry's Mod, і сьогодні ми будемо убивати SCP-096. Он він сидить, але для цього нам потрібні пушки. Пушки в мене є, так що давайте не тягнути кота за хвіст. І ми починаємо! Одна кнопочка тебе уб'є. Надіюся, або активірує його. Ось у нас тут навіть аптечки є. І ось. Ось наш помічник Гришка. Тільки він трошечки боягуз. Ну, сиди, значить, дома. Давайте ми вже вийдемо. Нам треба його вбити якнайшвидше. Так, раз, два, бем. Він біжить, він біжить. Звісно, я не хочу, щоб він мене убив. Але це я не пригадаю. Не пригадаю. Так що давайте виходить з піднятими пушками. З чим же ще? Ну не з руками ж. Здаються, тільки боягузи. Ну, а ми відступаємо. Давайте перед цим я построю. Я великий строитель Мах третій. Сейчас построю стіну. Давайте. Стіна. Стіна. Опа. Раз, два. Третя стіна. Ну, перед тим, як я почну його вже убивати якнайскоріше, поставте лайки. Я стараюся. Давайте, давайте, ставте лайки. Так, беремо пістолетики. І готуємось. Зачекайте. Зараз я приготуюсь. Ну, я вже там майже достроїв, і воно він сидить. Ось тут у мене є виключателі в базі. Опа. Це для світла. Світло. Ну, мені світло потрібно. Чудово. Тут будуть козочки. Я позакрив. Так, давайте. Виключу. Активіруємо його. Оцей скромник просто, блін. Опасний. Ну, нічого. Так, прилетіли. Ти чо б'єшся? Ну, я так подумав, я буду його вбивати з СМГшки. Давай.
Я так думаю, що якщо ми його вб'ємо, то ви точно должны поставити лайк. Тому що дуже страшно, зрителі. Подивіться на нього, який він страшний. Який він страшний. Страшний. І він з'їсть, якщо ви не поставите лайк. Таке питання. Де він? Один. Мені показалось. Їх двоє! Ага, два скромника плюс два лайка. За кожен патрон ви ставите лайк. Давайте, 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 давайте! Давайте! З дробашом! Ну, коротше, ви були на каналі Mister Steve. Ми наших поганих друзів убиваємо. Ех, ну ладно. Ну, що я вам скажу? Підписуйтесь, ставте лайки, всім па-па!